Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні милій, серед степу широко, на Вкраїні милій, що в полонині широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю
Всюди добре, а вдома найкраще. І ви, напевно, про це знаєте найбільше. Тому ми хотіли би заспівати пісню, яка зараз для вас є актуальною. «Я в чужині».
Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, Якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі мої, друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не службу, а дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою, то не службу, а дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою. Як знайдете ви мою матусю, як знайдете ті очі сумні, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй.
Як знайдете ви мою матусю. Дійсно, дуже на чужині важко без матері і важко без рідних. І ми хотіли би зараз заспівати пісеньку про найкращого друга кожної людини, яким являється мама.
Навчила дітей, як у світі по совісті жити, зітхнула Далеко від тихо пішла за межу. Куди ж ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та й недалечко, де сонце лягає спочити. Огромні діти, а ви вже без мене рости. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у світ поведе по казках? Та я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас зустрічали завжди край воріт, а ми переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь мені. Вона посміхнулась, щаслива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стало замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. На цілу планету, на всі покоління й віки.
По вулиці вітер віє та сніг замітає. По вулиці, попід тинню, вдова шкандибає під дзвіницю. Сердешная, руки простяти до тих самих, до багатих, що сина в солдати позаторік заголили. А думала жити, хоч на старість в невістки в добрі отпочити. Не довелось.
Виблагала тую копійчину, щоб пречистій поставити свічечку за сина.
Ой, полечко, поле, все туманом вкрито, а на тому полі два козаки вбито. Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна сиротина. Ой, полечко, поле, Се туманом літу, а на тому полі два козаки видно. А на тому полі два козаки видно.
На кінець заспіваємо пісню в честь всіх загиблих в зоні АТО.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж не буде брати яму, Хто ж буде брати його? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Всі лежати мамка буде, всі лежати мамка буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Все упованіє моє на Тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє. Все упованіє моє на Тебе, Мати, возлагаю, святая в силу всіх святих, пренепорочная, благая. Возри на їх отих окрадених, сліпих, подай їм силу свого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю. Пренепорочная, благаю.
Щиро дякую за увагу. Ми наспівали дуже багато сумних пісень, але би хотіли, щоб ви сьогодні сприйняли проповідь отця Євгена, який казав, що Україна зараз знаходиться на хресній дорозі. І ми всі надіємося на Воскресіння, але маємо багато молитися. Тому зараз всі разом помолимося: Боже великий єдиний, за Україну.
Після тих годин, які ми були тут у церкві, нема що сказати, нема що додати. Одне тільки можемо сказати: слава і хвала тим матерям, які народили таких семінаристів. Також слава і хвала тим матерям, які народили наших хлопців, які стоять і захищають Україну своїм життям. Слава і хвала також і нашій Тернопільській семінарії, яка під покровом Пречистої Діви Марії завжди посилає своїх найкращих священників, щоб вони були там, де український нарід найбільше потребує допомоги. Чи це є чужина, чи це є війна, Священники Української греко-католицької церкви є разом із ними. Тож нехай, дорогі наші браття, Господь вас благословить, щоб ми, якщо Бог захоче, тут у цьому Божому храмі бачили вас священниками. Я думаю, що ми найкраще побачити вас священниками у нашій рідній, милій, святій Зарваниці, коли будете заносити свої священичі молитви, службу Божу за кращу долю для нашої України. І коли ви будете вже тими священниками, Україна буде воскресна, звільнена від тих кайдан, від тих оковів, яких так багато оплакує наш український нарід на протязі всіх століть. Дякуємо Господу Богові за цей проведений час. Слава Ісусу Христу!